Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і сьогодні я в черговий раз хочу розказати про дитячі травми. Значить, зайшла до мене одна клієнтка, у якої проблеми в тому, щоб проблеми в стосунках, давайте так візьмемо, так? Тобто загалом все-таки це була тема стосунків, і в результаті нашої роботи, не пам'ятаю точно, по-моєму, клієнтка взяла, це старша клієнтка, яка взяла 5 консультацій. Ось, і, значить, ми вийшли на дитячу травму в процесі нашої роботи. Значить, як я працюю, я там розказую в деяких відео, значить, що я роблю? Я дістаю із вашої підсвідомості за допомогою психологічних методів, власне, ті болючі питання, які відбулися, ті болючі ситуації, які відбулися з вами в дитинстві. І от що у неї вийшло. Тобто ситуація яка? От вона живе, вона прожила з чоловіком 20 чи 25 років, чоловік п'є, вона собі там погулює і так далі, і тому подібне. Ну, тобто там, ну, колись в молодості, будемо так говорити, були інші стосунки. І що відбувається? Відбувається те, що ми виходимо на травму в дитинстві, що не пам'ятаю, яка була ситуація, чи батько бив матір. Ну, коротше, був конфлікт між батьками, і дівчинка, донечка, ця, коли вона була маленькою, це десь порядка 6-7 років, дитинка, дівчинка слухала цей конфлікт, і вона прийняла рішення про те, що потрібно терпіти. І в будь-якому випадку потрібно терпіти. І от вона, живучи далі, вона живе із позиції «треба терпіти». Тобто, що би з нею не відбувалося, значить так має бути, значить я повинна терпіти. Розумієте? Ось, оце є та дитяча травма, ось, коли людина розуміє, і я допомагаю в індивідуальній консультації замінити оце терпіти на себе проявляти, тобто себе чути, відчувати, любити і робити те, що вам до душі. І навіть якщо ви прожили 20-30 років, то це не означає, що ви маєте померти в нещасті, що ви маєте страждати, що ви маєте бути нелюбимими, що ви маєте дивитися, що чоловік ваш п'є, вас ображає, принижує і так далі. Ні, не обов'язково. Людина приходить для того, щоб еволюціонувати, тобто розвиватися, і вона повинна бути в цьому своєму розвитку щаслива. Ви повинні робити те, що приносить вам задоволення, і оточувати себе людьми тими, які будуть приносити вам задоволення. Отож, приходьте на марафон, попрацюємо, і ви будете чітко усвідомлювати, де є ваші дитячі травми і як з ними працювати. І самі зможете собі допомогти. Знову ж таки, коли ви не зможете собі допомогти, то я, як то кажуть, поряд. Приходьте в індивідуальну роботу, і я допоможу вам справитися з цим значно швидше. Отож, люблю, обіймаю і до нових зустрічей. З вами була Ліана Бенько.